Ось така вода з крану. Ну, за цю воду ми платимо п'ятдесят гривень за куб.
Після підриву Каховської ГЕС вода з кранів жителів села Біленьке тече каламутного кольору.
Ржавчина чи це мул з дна. Запах в селищі є. Ну, дня два він є, але він слабенький. Ну, вода теж має свій запах.
Дніпровська вода відійшла від берега на двадцять вісім метрів. Це унеможливило водозабір.
Благодійні організації надали нам поліетиленові труби, насоси, муфти і до них обладнання. Зараз на, біля насосної станції проводяться роботи, встановлення цих насосів, встановлення нових труб. Ми заглиблилися на шість метрів, нам також надали водолазів, і е, трубу ми додали двадцять вісім метрів.
Пощастило тим, хто має колодязі та свердловини. Питну воду привозять за запитом востаннє зо два тижні тому. А днями на подвір'ї в Оксани встановили діжку.
О, вже і краник поставили, краника не було.
Буде вода, раз воно робиться.
Ми зараз її встановлюємо на території містечка, де е, була в нас проблема з питною водою, і в понеділок ми ці е, бочки наповнять. Воду нам приводить головне управління Де Ес Ен Ес Запорізької області, питна вода.